Вітаю вас. Це програма «Уряд на зв'язку з громадянами». Сьогодні ми знаходимося в приміщенні урядового контактного центру, куди щодня звертаються люди на урядову гарячу лінію. Ми, в свою чергу, з аналітиками урядового контактного центру обираємо звернення за певною темою, запрошуємо представника органу влади для того, щоб отримати відповідь. Сьогодні ми будемо спілкуватися з Державним уповноваженим Антимонопольного комітету України Агією Загребельською. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже багато звернень надійшло щодо цін на, на бензин на автозаправках. Антимонопольний комітет – це той орган, який має запобігати картельним змовам. І Артем Борисович з міста Запоріжжя просить роз'яснити, чи здійснюється регулювання, контроль цін на автозаправках. Якщо подивитись на оптові ціни на дев'яносто п'ятий бензин, то літр виходить шістнадцять гривень дванадцять копійок за літр приблизно. Ну, чомусь на заправках він коштує дещо дорожче. Чи немає тут картельної змови?
На сьогодні та нова команда, яка прийшла в комітет, ми стаємо на боці того, що комітет не є контролюючим органом, комітет не є каральним органом, комітет повинен сприяти розвитку конкуренції. Тому на, зараз ми дуже активно використовуємо механізм рекомендацій, який є обов'язковими для виконання. Ми рекомендуємо ринку, шановні, встановіть ціни, ті, які б існували за умов значної конкуренції. Подивіться на собівартість, да, подивіться на світові ціни на нафту, наприклад, в даному випадку, да, та інше. Але при цьому, звичайно, комітет може застосовувати і штрафні санкції, і в розрізі тих справ, які сьогодні розслідуються комітетом, в результаті, якщо буде доведено, що певні суб'єкти, які працюють на цьому ринку, вчинили порушення вимог законодавства про захист економічної конкуренції, то, звичайно, до них будуть застосовані штрафні санкції.
А про які суми йде мова?
А штрафні санкції передбачені законом, там в залежності від того, яке порушення було вчинено, вони а, визначаються в розмірі до десяти відсотків приблизно, це а, майже для всіх порушень а, такий а, універсальний розмір, але все одно є певні різниці, від обороту за попередній рік, а, який був у цього підприємства, яке вчинило порушення. Але при цьому я хочу звернути увагу, що буквально нещодавно, кілька місяців по тому, комітетом були прийняті методичні рекомендації щодо порядку розрахунку штрафів. І якщо раніше комітет розраховував штрафи, керуючись власним переконанням, він мав просто крайню межу, встановлену законом, а в межах цієї межі штраф міг бути різним. І дуже багато було нарікань з приводу непрозорості комітету, діяльності комітету саме в розрізі цих штрафів. Тому що ці штрафи могли, ця дискреція комітету могла бути там від одної гривні, да, до кількох мільйонів гривень. Звичайно, різниця велика.
На сьогодні ми прийняли методичні рекомендації, яких покроково розписано, як комітет розраховує штраф, які, на які чинники він повинен звернути увагу, які чинники яким чином враховуються, да, при розрахунку штрафів. І ми повністю прибрали всю дискрецію нашого колегіального органу при визначенні розміру штрафу. Ми дивимося тільки матеріали справи, методичні рекомендації і по формулам розраховуємо штраф. Зараз вже в Верховній Раді був прийнятий а, закон щодо прозорості діяльності комітету, щодо публікування рішень. Найближчим часом, ми сподіваємось, в другому читанні буде прийнятий закон щодо а, того, що комітет повинен не просто а, за доброю волею користуватися цими рекомендаціями, а що ці рекомендації повинні мати вагу нормативно-правового акту, і що саме по ним він просто зобов'язаний, а не хоче розраховувати штрафи. І коли вже цей закон буде прийнятий, то, в принципі, весь цей процес буде відбуватися не тільки за нового складу антимонопольного комітету, прозоро і зрозуміло, а й взагалі, тому що це буде передбачено в законі.
У нас є низка звернень, які стосуються деяких протиріч між комунальними і приватними суб'єктами господарювання, які здійснюють технічну інвентаризацію в тій частині, частині доступу до інвентаризаційних справ, які зберігаються в комунальних Б Т І. Так, Микола Олександрович з міста Павлограда Дніпропетровської області запитує, чи отримував комітет звернень від приватних суб'єктів господарювання з цього приводу, які заходи вживає комітет для встановлення однакових умов роботи на ринку приватних і комунальних підприємств.
Дійсно, два роки тому приблизно, да, коли почалась реформа реєстраційної служби системи реєстрації нерухомості, було, була знищена монополія комунальних підприємств, бюро технічної інвентаризації. Це було дуже позитивним кроком. Законодавцем було введено на ринок суб'єктні господарювання, приватний сектор, які також можуть надавати послуги з технічної інвентаризації. Але що важливо для ринку? Просто ввести суб'єктів, да, це одне, але треба зробити рівні умови роботи на ринку як комунальних підприємств, так і суб'єктів господарювання іншої форми власності. Тому що якщо у них не буде рівних умов, у них не буде, звичайно, здорової конкуренції. Комітет дуже багато скарг, звернень отримував з цього приводу. Проводилось майже рік, проводилось дослідження, дуже таке а, ґрунтовне цієї ситуації. І буквально нещодавно комітетом були надані обов'язкові для розгляду рекомендації профільному міністерству Мінрегіонбуду з приводу того, що необхідно максимально створити рівні умови для цих суб'єктів. Що це означає? Наприклад, доступ до інвентаризаційних справ.
Інвентаризаційні справи всі залишились в комунальних підприємствах. Ті особи, які мали справу з нерухомістю, вони вже з цим зіткалися. Що приходиш в приватну структуру, яка надає послуги з технічної інвентаризації, вони доступ отримати не можуть. Чому не можуть отримати доступ? Законодавець не зробив механізм доступу. Це перше, чого стосувалось рекомендацій, що необхідно в терміновому порядку цей механізм доступу розробити, щоб була одна інвентаризаційна справа. Друге, чого стосувалось рекомендації, це з приводу необхідності а, такого урівняння а, в можливостях, щоб теж приватні а, суб'єкти, які діють на цьому ринку, могли видавати ті ж самі довідки, які видаються Б Т І, щоб не було необхідності отримання додаткових штампів або ще чогось. Ну і, звичайно, цінові питання. Чому? Тому що на сьогодні, враховуючи суперечливість підзаконної нормативної бази, у нас а, цінова регуляція є по відношенню до комунальних підприємств, по відношенню до приватного сектору її немає.
От, до речі, є запитання від Лариси Леонідовні з Запоріжжя. Вона запитує, що робиться комітетом для встановлення прозорих умов ціноутворення, тому що теж є різниця в ціні на послуги в цій сфері між приватниками і комунальними суб'єктами.
В даному випадку ми якраз в цих рекомендаціях також а, рекомендували а, Мінрегіонбуду для того, щоб вони визначили однакові умови. Або ці ціни в даному випадку неправильно буде комітету диктувати, да, як це повинно бути, але всі суб'єкти повинні бути рівні. І або всі ці ціни повинні бути врегульовані на державному рівні, або це повинен бути конкурентний ринок, і тоді як комунальні підприємства, так і суб'єкти господарювання повинні встановлювати за власним переконанням свої ціни і конкурувати цією ціновою політикою між собою, завдяки чому кінцевий споживач отримує ту економічно обґрунтовану ціну, яку коштує зазначена послуга роботи.
Торгово-промислова палата України. Вона має повноваження, власне, заробляти гроші. А при цьому на сайті Торгово-промислової палати ніяких тарифів, розцінок, нічого немає. Віктор Григорович з Херсонської області запитує, чи здійснюється контроль за послугами, які надаються Торгово-промисловою палатою, зокрема надання сертифікатів походження товарів, довідок про форс-мажорні обставини.
Дійсно, держава делегувала торгово-промисловій палаті певні ексклюзивні послуги. Це видача сертифікатів відповідності і форс-мажорні обставини довідки. Жоден суб'єкт в Україні а, ці а, документи, да, відповідні видавати не може, ці послуги надавати не може. А на сьогодні в комітеті є дослідження з приводу а, цін, які встановлює торгово-промислова палата на зазначені послуги. Чому? Тому що вони на ринку одні. І коли вони на ринку одні, то, звичайно, тут же цінова конкуренція, про неї мови бути не може, ці ціни повинні бути економічно обґрунтованими. Що ми під час дослідження з'ясували? Їх ціни не є регульованими.
Вони самостійно на власний розсуд встановлюють ці ціни. Вони їх, є певна процедура погодження їх в Міністерстві економіки, але на сьогодні у комітету поки що є обґрунтовані підозри щодо того, що ці ціни не є економічно обґрунтованими. Сьогодні дослідження триває, і я сподіваюся, найближчим часом ми вже можемо дати своє кінцеве бачення цього. Якщо дійсно комітет підтвердить свої обґрунтовані підозри щодо того, що ці ціни не є економічно обґрунтованими, я думаю, що ми перш за все застосуємо, як завжди, механізми наших рекомендацій, да, обов'язкових до розгляду. І якщо в подальшому ці рекомендації не будуть виконані суб'єктом або неналежно будуть розглянуті, то знову ж таки можливо застосування штрафних санкцій.
Питання про хліб насущний. Юрій Анатолійович з Миколаєва звертається з проханням дати роз'яснення щодо підвищення цін на продукти. Він повідомляє, що кожного дня змінюється ціна на продукти харчування в бік зростання в Миколаївській області і просить дати роз'яснення щодо здійснення контролю за цінами органами виконавчої влади. Тут, як приклад, можна навести ситуацію з цукром. Наприклад, за останній місяць ціна в магазинах на нього зросла на дванадцять-п'ятнадцять відсотків в середньому.
Ціни на продукти є дві категорії продуктів. Да? Ми їх можемо розділити на такі два підвиди. Є один вид, щодо якого є певне державне регулювання, це мука, хлібобулочні вироби, яйця, свинина, особливо важливі продукти. На ні, на них дійсно є регулювання, є регулювання торгівельної надбавки та максимальної норми рентабельності виробництва. Хто цим займається? А встановлюють цю, а, максима, цю надбавку граничну торгівельну обласній державній адміністрації, тому що ці ринки є регіональними, да, і та торгівельна надбавка, яка для одного регіону є доречною, да, для іншого може бути нелогічною з точки зору певних економічних чинників. І другий орган, який займається цим регулюванням в розрізі вже контролю за тим, яким чином встановлюються ці а, граничні надбавки, яким чином вони виконуються, це Державна служба з питань безпеки харчування та захисту споживачів. А є інший ринок, а, інші продукти, які не підпадають під державне регулювання. Але ж ми всі з вами зрозуміємо, що а, реалізація продуктів харчування, виробництво – це, по суті, у нас конкурентний ринок в Україні. У нас багато суб'єктів, багато торгівельних мереж, які їх реалізують.
Але у вас на сайті я бачив досить багато повідомлень про те, що антимонопольний комітет дослідив там якась змова там супермаркетів, дав приписи, штрафи і так далі. Тобто все одно, хоча це конкурентна сфера, тим не менш порушення в ній є.
Антиконкурентні узгоджені дії. Коли торгівельні мережі, наприклад, ми можемо взяти Пасху, да, такий Великодень, да, наше, коли одразу піднімаються ціни на яйця, да, у нас на, на певні продукти харчування, які ми використовуємо в це свято. Якщо ми можемо взяти Новий рік, да, підняття цін та інше. Дійсно, ми маємо а, Є у нас проблеми з антиконкурентними узгодженими діями. По рітейлу, по цим торгівельним мережам буквально нещодавно була закінчена комітетом справа. Були надані досить великі штрафи торгівельним мережам, яких комітет звинуватив в цих антиконкурентних узгоджених діях. На сьогодні всі ці мережі пішли в суд оскаржувати рішення комітету. А більшість вже судов, першої інстанції комітет виграв, залишили в силі наше рішення. Сподіваємося, що суд підтримує і надалі позицію комітету, і в подальшому цим суб'єктам буде сплачений штраф. Паралельно, звичайно, те, що стосується хліба, те, що стосується цукру, комітетом використовується той же механізм рекомендацій, постійно близько ста рекомендацій було надано з приводу непідняття цін та інше. І а, ринок дуже часто позитивно реагує на це, коли ринок бачить сигнал від комітету у вигляді рекомендацій, що не потрібно цього робити, да, то ринок розуміє, що цього робити не потрібно, тому що завтра ми від рекомендацій можемо перейти вже до штрафних санкцій, до більш жорсткого діалогу. І на сьогодні в територіальних відділеннях комітету є дуже багато справ по продуктам харчування, як по антиконкурентним узгодженим діям між суб'єктами, так і по зловживанню монопольним становищем саме на регіональних ринках, там, де є певний регіон, де один виробник або одна-дві торгівельних мережі, яка здійснює реалізацію.
Комунальні платіжки так не дуже радують зростанням цін, а тут ще Укрпошта і Ощадбанк почали стягувати комісійну винагороду за перерахування коштів при сплаті комунальних платежів за газ. Сергій Андрійович з Вінницької області звернувся з проханням роз'яснити, що робить антимонопольний комітет для захисту інтересів громадян перед монополістами у вигляді Укрпошти і Ощадбанку. Ну, тут така ситуація. Чому ми маємо сплачувати комісію, запитує він, якщо законом вона включена до складу платежу? Хто має за це відповідати?
Актуальне питання, величезне актуальне. Чому? Тому що останні там буквально кілька тижнів комітет отримав просто численну кількість звернень і скарг з цього приводу, перш за все від громадян, яким дійсно не зрозуміло, чому вони два рази сплачують за одне і те ж саме. Да, абсолютно зрозуміле питання. Були певні зміни в чинному законодавстві, в підзаконних актах, яким було зменшено розмір цієї комісії від одного відсотка до нуль цілих трьох десятих. А Укрпошта і Ощадбанк, які є основними гравцями на цьому ринку, чому? Тому що є певні населені пункти, їх дуже багато в Україні, да, в яких Укрпошта і Ощадбанк займають монопольно домінуюче становище на регіональному ринку, тому що альтернативи немає. До нас звертаються, от, що дуже цікаво, не тільки громадяни, а й сама Укрпошта теж до нас звернулася, і Міністерство інфраструктури, але вже з іншими питаннями, що комісія в нуль цілих три десятих відсотка не покриває їх витрати, і вони просто будуть змушені розривати договори з відповідними підприємствами. Комітет проаналізував все це. Ми на сьогодні підготували звернення до Кабінету міністрів України як а, органу, який відповідно і цю постанову виносив, і в до компетенції якого відносяться ці питання, для того, щоб він доручив Міністерству інфраструктури, підприємствам, які надають послуги цьому, послуги населенню по газопостачанню, Укрпошта, Ощадбанк, щоб доручив всім цим гравцям зібратися, да, і все ж таки домовитись. Що це буде? Або це буде нуль цілих три десятих відсотка в платежі, і тоді Укрпошта, Ощадбанк повинні якимось чином свої внутрішні питання врегулювати. Або це буде підніматися, да, ця ставка, але в будь-якому випадку ми в цьому листі просимо Кабінет міністрів вирішити це питання з, обов'язково з дотриманням прав наших громадян, тому що на сьогодні це навантаження дійсно лягло на їх плечі.
Лілія Йосипівна з Вінниці запитує, які підходи є у постійно діючої адміністративної колегії Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері державних закупівель при блокуванні торгів на закупівлю за державні кошти.
Дуже таке актуальне питання. Чому? Тому що я думаю, що всі пам'ятають буквально нещодавну історію з лікарнею Охматдит, з закупівлею медикаментів та інше, та інше, коли антимонопольний комітет саме в розрізі колегії постійно діючої, яка розглядає скарги у сфері державних закупівель, постійно згадується в засобах масової інформації. А чим взагалі займається ця колегія? Коли відбуваються державні закупівлі, а є, буває, що замовник допускає певні порушення, да, під час цієї процедури, або умисні, або неумисні. Чого можуть стосуватися ці порушення в розрізі саме блокування? Перш за все, це внесення в саму документацію конкурсних торгів, це та документація, в якій виписуються вимоги, що замовник хоче купити. Що він хоче купити, наприклад, папір там А чотири, такого-то кольору, да, у підприємства, яке три роки на ринку, та інше, та інше, в яких він виписує вимоги до заяв-, до учасників. І іноді буває, що замовник виписує так вимоги до учасників, що під них підпадає тільки один учасник. І тут, звичайно, ринок, інші суб'єкти, які теж в змозі поставити цю бумагу, але вони не всім критеріям відповідають, і вони вважають ці критерії необ'єктивними, а штучними, вони звертаються до колегії, щоб колегія розібралася, чи правильно виписані ці вимоги, чи все ж таки вони є антиконкурентними, дискримінаційними, да, і в даному випадку здорової конкуренції бути не може, а значить і закупівлі кращої якості, нижчої вартості теж ні. І коли комітет відкриває а, провадження по цим скаргам, комітет а, застосовує таке повноваження щодо зупинення торгів. Для чого? Тому що якщо ми не зупинимо торги, і замовник завтра купить це, а ми все ж таки виявимо порушення, То все це необхідно буде відміняти, і що це дасть? Це плюс три місяці продовжить саму процедуру закупівлі, що набагато шкідливіше, ніж ті, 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 ті тиждень-два, на які ми зупинили цю процедуру для того, щоб розібратися. А звичайно, поки ми не розглянули скаргу по суті, нам дуже важко сказати, чи є в даному випадку дискримінація, чи немає, тому що нам необхідно послухати сторони всіх. І тому ми завжди намагаємося пояснювати і людям, і коли ми слухали Охматдит, до нас приходили і батьки дітей, батьківський комітет, і лікарі, і ми всім пояснювали, що ми це робимо саме а, на вашу користь. Чому? Тому що якщо ми зараз не зупинимо на два тижні і під час розгляду виявимо порушення, ваша процедура продовжиться як мінімум на три місяці. І це для вас буде набагато гірше, тому що ми всі розуміємо, що таке державні закупівлі, що таке бюджетний рік, де який закінчується, і в новому році чи буде знов ці кошти виділено цій державній установі, чи не буде, це питання.
Дякую за участь в нашій програмі. Наш ефірний час вичерпаний. Це була програма «Уряд на зв'язку з громадянами». Нагадую, телефон урядової гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять. До зустрічі наступного тижня.